З яких країн українці найчастіше переказують кошти додому? Відкривають десятку лідерів Нідерланди. За минулий рік звідти надіслали 116 мільйонів доларів. На дев'ятому місці Ірландія – 172 мільйони. Далі зі значним відривом іде Кіпр. Звідти в Україну надійшло аж 267 мільйонів доларів. На шостому місці Ізраїль з 458 мільйонами. Ну а Німеччина, де зараз найбільше наших, всього на п'ятому місці. Минулого року звідти надійшло 628 мільйонів. До речі, наші мігранти часто скаржаться на те, що у Німеччині велика бюрократія. Але з застосунком TransferGo перекази надходять за лічені хвилини. Всього кілька кліків, і кошти полетіли отримувачу. А на гривневу картку ще й без комісії. На четвертому місці за переказами розташувалась Чехія. За минулий рік звідти переказали 704 мільйони доларів. На почесному третьому – Велика Британія. Від неї надійшло аж 833 мільйони. На другому місці – США. Звідти українці надіслали додому 1 мільярд 133 мільйони баксів. Ну а на першому – Польща. Країна лідирує зі значним відривом. За минулий рік звідти в Україну переказали аж 3 мільярди 292 мільйони доларів.